Так, сьогоднішній день їдемо по Молдові. Е, літо, прямо на вулиці літо. Саня земляк мій ось з Херсонщини теж. Е, перше відчуття, ти заїжджаєш, дорога класна. От ми зараз їдемо, від Кишиньова від'їхали кілометрів тридцять вже. Дорога класна. Дуже багато місцевої кухні, такої, знаєш, смачної кухні. От е, це сьогодні будемо показувати. Е, уже от такий вектор на Європу є. Ну то, що я бачив вчора, куди ж ти їдеш, що ти, ти, ти робиш там?
Нормально, нормально.
Нормально це, да?
Це ми трошки <laughs> спішимо.
А, да? Е, цього, дивися, ну вектор європейський, ну оці пенсіонери, які розказують, що унижають русский язык, вони отут везде сидять. Тут теж я вчора бачив, діди повиходили е, такі, ну, чисто проросійська шляпа. А так, Молдова, Молдова, ну от я вам зараз дорогу покажу. Шикарна дорога, це ми ось в село заїжджаємо. Дивися. Шикарно, шикарно. Да, є до чого прикопатися. Насправді є. І в тому самому Кишиньові є до чого прикопатися. Є про що розказати. Але от Саня розказує, він живе в селі, і ті моменти, які там, знаєте, з дорогою, моменти з комунальними службами. Держава чує, про що люди кажуть. Держава ще, ну, як там десь колись про те, що я розказував Україні, руку пожали і далеко послали. То тут трошки друга історія. Отак ось, Молдова, сьогодні прекрасний день. Погнали е, пити, їсти вино.